Кожен з нас щось може, ганджа допоможе, просте посмішкою джа.
Культурний десант – це експериментальний підрозділ. Іноді розважити, іноді десь мотивувати, іноді м- повернути в стрій людей. Зустрічаються такі люди, які втомлюються від війни. І, власне, це наша основна робота.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока.
І своїм виступом я завжди намагаюся провести хлопців через сум, через роздуми, через драйв, через позитив. Коли людина проходить через них, вона перезавантажується. І от в цьому перезавантаженні я і бачу свою задачу.
Чому ховаєш так відверто свої очі?
Коли виходиш на сцену, ти бачиш втомлені хлопців, але під кінець концерту ти бачиш, що вони вже е, якось там прихлопують, підспівують трохи, то це найголовніше, це важливіша е, і перша місія, яку виконує культурний десант.
Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче.
Всюди, де відбуваються бойові дії, ми їздимо вздовж лінії зіткнення, ми їм даємо культуру, яка їх з одного боку відволікає і десь мотивує. І насправді це ще й психотерапія.
Концерт супер, атмосфера супер, всі заряджені. Чим краще таких концертів, щоб було чим більше. Тому що воно піднімає дух, і тоді хлопці знають, що вони комусь потрібні.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!